Кожен є, е, щось вирощує, не просто так купі-продай, як всі привикли говорити, от так як я, наприклад, маю тепличне господарство, вирощую квіткову продукцію. В моєму випадку це троянди.
Ну, то серйозно.
Прошу.
То серйозно.
Серйозно, не серйозно, це праця. І десь людям повинно бути мати місце, де реалізувати об'єкт своєї праці. Так сталося, що поставили нас біля бібліотеки, ми тоді були категорично проти. Але коли постояли років три, зрозуміли, що інсталяція така, що північна частина бібліотека повністю затінює місце, де ми стоїмо. Тобто мале енергоспоживання в плані холодильних установок, в плані освітлення і в плані енергозбереження. Тому що будь, в будь-якому місці квітковий ринок не поставиш. Він не може бути фасадом виходити на південну, східну і навіть західну сторону. Таких місць в Тернополі, як ви кажете, бо я так мимоволі чув вашу розмову, нема в Тернополі. Якщо розібратися, немає. Плюс, якщо я був, наприклад, в Баварії на квітковому ринку чи в Варшаві, вони завжди в такій частині, центральній частині міста, де можливо організувати під'їзд, виїзд.
Клуб бібліотеки є.
Тому що людина, яка їздить по квіти, вона не буде ходити, вона завжди буде під'їжджати. Що на таксі, ну, вона повинна під'їхати, якось логічно виїхати, взяти. І люди, які там вже стоять, до речі, сімнадцять років, стоять в тому Шанхаї. Той, хто приїжджає в той Тернопіль, бідний, бачить той Шанхай і прекрасно розуміє, що це уособлює нашу ситуацію в країні, не що інше. Тобто, або ми щось зробимо, або ми стоїмо далі так, як є. Бо ніхто бульдозером нікого звідти не вижене, ви це самі прекрасно розумієте. Зараз люди пройшли Майдан, до речі, і всі вони там були. І хтось Іловайський і так далі. Просто так бульдозером ніхто нікого не вижене.
Ви починаєте вже на нас давити.
Я не давлю, я кажу,
Так.
Ні, ну, ну, ви розказуєте бред.
запропонуйте.
Розумієте, Майдани зразу.
Шановні, Міша, тихо, спокійно.
Шинами нам.
Ну я висловлюю свою думку.
Людина говорить своє бачення, вона має на то право.
Тихо, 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 тихо. Так, вони підприємець, так.
Я мушу сказати, там стоять люди, наші колеги також.
Тоже тернополяни, двадцять п'ять підприємців.
І наші, наші колеги, наші знайомі,
Колеги, колеги наші.
Розумію, знаю.
дуже близькі, знаєте, розумієте? І вони прекрасно розуміють, що бібліотека – це також живий організм, це є об'єкт, який має жити. Ви називаєте, як вам добре під стінами бібліотеки. Ну, звичайно, я вам вірю, що вам добре, і енергоспоживання менше, і літом приємніше там бути. Но не може бути двох таких об'єктів по сусідству в безпосередній близькості. Якби хтось поставив питання, якщо би місто переживало за вас, ви ж повинні розуміти, що вами маніпулюють.
Ну, я хочу пере- перебити.
Ви хвилинку, ну дайте я скажу, я ж не проти вас щось маю.
Ми стикаємося з чим? Що ми розглядали об'єкт один, який так і називався квітковий магазин. Знаєте де? Коло Орнави.
Знаю, ніхто тоді до нас не підійшов.
Що з того, ні, що з того вийшло? Але це міська рада на цілком законних ос- основах. Це питання пройшло земельний відділ, архітектуру міську, проголосовано було двома депутатськими комісіями і сорока трьома там чи скількома депутатами, чи шістдесят, проголосовано, щоб там був квітковий ринок.
шістдесят. Квітковий магазин. І звідти забрали.
Що в нас...
Апелюю з цього приводу.
Так, вам там би було, можливо, гірше, це далі, і це, дивіться, я трошки знаю то питання, знаю, що ви були і там, де Данило Галицький в свій час.
Не в тому річ, не в тому. Так.
Через те, що без нас то питання не рішалось. Я як автор проєкту тоді не був проти, щоб туди, ну, бібліотека Довгобуд. Будівництво йде, ну, тимчасово, значить тимчасово. Чому ніхто не ставить питання з міської ради, щоб реконструювати той Шанхай, який чуть вище, де магазин квітковий того Болєщука цілого? І там якийсь збудувати об'єкт, який би прикрасив і місто, і знищив би той Шанхай. І забрали би вас туди.
Там приватна власність.
Так треба викупити, так потрібно якесь місто, розумієте?
Так зараз власність це, вибачте, і не ваша.
А от за- завтра, скажіть, шановні, що завтра
Користування, я розумію.
Та не користування, просто орендуєте ти все.
робити е, в бібліотеці? Знайдуться кошти,
Викупити.
і треба буде завершувати її. Там доступу навіть, щоб поштукатурити не буде, якщо буде там об'єкт. Завтра це вже буде приватна власність.
І ви скажете,
Завтра ви вправі сказати, щоб нас знести, ви можете ціну в десять разів більшу поставити. І на тих умовах спекулювати. Розумієте?
Як інженер, хочу вам сказати відверто, є можливість там фізично і облаштувати, і добудову зробити, і бо там тих чотири метри чи п'ять ще є.
Ви повинні зрозуміти, ми, ми не проти вас. Ну,
Ніхто туди на ту землю не заліз.
дивіться, дивіться, ну я вам показував землю, яка належала, правильно, обласна рада і за ну, свої, я не знаю, чи управління капітального будівництва обласної е, держадміністрації проморгало той момент.
Дивіться, ще один. Коли це робив гол...
Вони не оформили документально до кінця землю свою. І на цілком законних підставах, навіть не попередивши управління капітального будівництва, отих п'ятсот метрів квадратних, нижню частину, вилучили в них.
Вилучити, так?
Що мала право міська рада робити? Ні. Цим буде, я надіюсь, буде займатися НАБУ. Але ні, це підприємство не винне. Вони будуть потім віддуватися, розумієте? Бо будуть їх провіряти. Але не вони вилучали ту землю, а їм дали і сказали, будуйте там. На яких умовах? Це вже на їхній совісті.
Розумієте? Я просто пояснюю, два об'єкти в такому вигляді, і це кожен архітектор скаже, не можуть існувати. І завтра ви також, коли все розчиститься, закінчиться в бібліотеках, збудується, чи вона буде бібліотека, чи буде якийсь об'єкт,
Має бути прихід.
Міська рада.
і ви ж перші скажете, а хто ж це допустив отаку
Так.
ситуацію в місті? І маємо також Майдан імені Героїв Євромайдану, маємо пам'ятник, а відносимося. Чи нам ми поставили пам'ятник просто для галочки?
Справа в тому, дивіться, він повністю схований цей ринок, повністю.
Ви кажете, що атошники прийдуть, та прийдуть ті атошники з другої сторони, які скажуть дійсно, не може.
Тобто що?
Повністю схований цей, він не на фасад ніякий.